Знімаємо відео для нашого читача е, Kia Sorento вісімнадцятого року. Підкрилки, е, бризговики і молдинги. Ось така кліпсюшка. Е, Кріплення вісім міліметрів розпірної дії. Це кріплення підкрилків. Ось передній підкрилок, ось вони стоять тут, тут. Десь шість штук на один підкрилок. Далі йдуть ще такі гаєчки пластикові. Вони стоять на всіх Kia, на всіх Hyundai. Ось гаєчка. Ця, і ось тут на задньому підкрилці вона теж. Як я й казав в попередніх відео, їх може бути три, чотири, дві штуки на один підкрилок. Далі саморізи і втулочки. Кріплення бризговиків. Ось втулочка. Ось саморіз. Саморіз, товщина різьби шість міліметрів. Так, ось бризговик, саморіз, бризговик, втулочка. Задній так само. Саморіз, бризговик, втулочка. Поїхали далі. Молдинги, накладки порогів. Так. Ось самі розповсюджені кліпси. Синя, біла і червона. Вони теж йдуть на, майже на всіх Kia, Hyundai. Так, ось на схемі Sorento. Передня арка крила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Задня арочка три штучки. От, і по дванадцять штук на молдингах дверей. Так. Ті ж самі кліпси стоять і на накладці порогів. Ось накладка порога. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і знизу сім. І лише по одній штучці, оця втулочка з саморізом, не так, як на Туксоні і Спортеджі. Вони стоять ззаді, маленький бризговичок кріплять. І на цих же ж молдингах ще є ущільнювача резинка. Ущільнювача. Е, ось такі кліпсюшечки, якорьочки.
За допомогою цих кліпс кріпляться ущільнювач до молдинга. Ну і до дверей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штучок. Спереду. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять штук ззаду.